Для того, щоб грубка не просідала, їй потрібен надійний фундамент. Для фундамента треба викопати невелику траншею і покласти в землю три ряди цегли на сильний цементно-піщаний розчин. У мене, наприклад, був незадіяним великий камінь, який я обклав з різних сторін цеглою. Ось покладено третій ряд. Тепер треба вирівняти основу максимально добре. Для того я використав лазерний рівень і маяки. Зробив цементну стяжку. Засипаю фундамент грубки землею і починаю класти перший ряд. Вважається правильною товщина швів між цеглинами грубки не більше п'яти міліметрів, а для цього повинна бути максимально рівною основа. Ось так виглядає перший ряд. Коли він покладений по кутах майбутньої грубки, можна натягнути нитки вертикалі. Другий ряд готовий. Я не покажу вам всі ряди, але головний принцип, щоб виконувати і дотримуватися перев'язки швів. Третій ряд теж з перев'язкою, щоб наша грубка не тріснула. Після третього ряду треба ставити дверцята піддувала. По кутах просверлив дірочки і до них прикрутив мідний товстий дріт. Цей дріт запускаю в шви між цеглинами. Розчин затвердіє і дверцята будуть надійно триматися. Потім по контуру їх ще буде тримати плиточний клей, так що будуть стояти гарно, не хитаючись. Піддувало розташовано на рівні четвертого ряду. Четвертий ряд кладемо на ребро. Навкруги попільної камери вже використовуємо вогнетривку цеглу. П'ятий ряд. Цегла лежачи. Робимо вирізи для колісникової решітки. Решітка повинна лежати вільно, рухаючись в різні боки. Шостий, сьомий ряд. Топка. Дверцята топки, сажотруска, хайло та перший висхідний канал. Товщина топки чверть та ще плюс одна восьма цеглини. Далі плита і стальна товста пластина зліва від плити для перекриття висхідного каналу.
Хочу показати, як зробити перекриття над плитою. Ось у нас є задня стінка і дві бокових. Ми кладемо уголок, упираємо впереді, біля задньої стінки, і потім на ребро один до другого також приліпляючи, І щільно до цієї стінки, приліпляючи раствором, кладемо цеглини. І виходить у нас перекриття. А далі вже грубка, ця її частина.
Так, скоро буду формировать перекрытие. Положил ряд, в него буду торцом упирать кирпичи перекрытия. Даю ему подстыть. А тем временем делаю дымоход уже.
Так, все. Перекриття, перекриття зробив. Ось, якщо видно, оцей кирпич на ребро вдоль, а до нього теж на ребро тичками інші кирпичі. Вони опираються на задню стінку і раствором впираються в цей кирпич передній. І вони не падають, а щоб і не впали, ось простіночок. Він буде до гори, до стелі. І дає перевіс, і перекриття грубки не падає. І все. Лише покажу, що у нас вийшло. Що тут у мене така дюра. А для чого? Щоб не гріти наружну стіну, а щоб грілася кімната. Ну от і все. Готова ця грубка. Ось така вона вийшла.
Також зліва від плити ви бачите невеличкий припічок. Ним я перекрив частину каналу, тому що вище товщина грубки вже зменшується.
Дивіться, що тут у нас. Топка. Від топки внизу дно теж буде грітися і через оці отвори віддавати тепло. Верхній отвір – це чистка сажі буде. Друга чистка сажі тут. Достаємо і в цю сторону, і до кінця туди. Тут у нас колпак, один така перегородка і восходящий канал вверх.
На схемі показано червоною лінією, як буде рухатися гаряче повітря. З топки в хайло і вгору в ковпак, потім вниз, примусово і вже в димар. Перевага такої конструкції в тім, що коли полум'я відсутнє, холодне повітря рухається по шляху синьої лінії, не вихолоджуючи ковпак. Грубка довго залишається теплою, довше, ніж грубка з колодцями. Швидше всього буде нагріватися зона, відмічена помаранчевим кольором.
Ось воно перекриття вже там. Сподіваюся, видно. Ця сторона у нас планується штукатуритись.
Прийшлось класти різних розмірів кирпичі, трошки не хватило. Нових брав старі, вони більші розміром, потім побачу, десь зріжу, що стирчить. І буду штукатурити. Наступний етап – оббити сіткою. За допомогою довгих саморізів з прес-шайбами буду крутити сітку.
Сітка – це вже друга серія про те, як заштукатурити і облицювати грубку плиткою. Чекайте на нове відео і дякую за перегляд.